Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконуємо вправу на змішування кольорів та отримання різних відтінків. Для початку ми беремо три основних кольори – це жовтий, червоний та синій, оскільки ми не можемо їх отримати при змішуванні інших кольорів. Наносимо на наш розкреслений аркуш три основних кольори. Далі ми змішуємо червоний з жовтим і отримуємо помаранчевий колір. Наступний колір ми змішуємо синій та червоний і отримуємо фіолетовий. Далі змішуємо синій та жовтий та отримуємо зелений. І далі ми починаємо експериментувати з тими кольорами фарби, які у нас є в наявності. В моєму випадку було двадцять чотири різні кольори, і тому я просто вибирала певний колір і змішувала його з іншим, отримуючи ось такі різні відтінки. Ви можете використовувати за своїм бажанням змішувати різні кольори, а можете користуватися таблицею для того, щоб отримати певний колір. Можете використовувати акварель, так і гуаш. Тільки у гуаші ви можете додавати ще білу фарбу, білила, і тоді у вас відтінки кольорів будуть різні, в залежності від кількості білої фарби, яку ви додасте.